Всім привіт! Майже грудень місяць. І хочеться в цьому відео згадати літо. Да, ну коротше, водичка капець, чесно кажучи. Пляж тут, в принципі, непоганий, і позасмагати тут можна. І, в принципі, для цього всі і приходять. Лише для того, щоб позасмагати. От, так як це Іспанія, то багато хто це робить топлес. Наприклад, там жіночки позаду мене, вони топлес. Ну, це не важливо. <laughs> Наразі, в принципі, день і людей небагато. Пляж тут дуже чистенький такий, прибирають, пісочок чистий, тут дуже класно. Ну а так як хочеться покупатися і позасмагати, ми зараз підемо у басейн. Отже, відео буде про басейн. Ми зробимо огляд на нього і покажемо, де іспанці купаються і як проводять свій час. Треба підготуватися. І для цього я купив крокси і шапочку. Басейн невеличкою командою. Егей! А ну привіт всім!
Привіт! А давайте на счет три.
Чудова температура, чудовий час. Ідемо в басейн, да?
Да!
Так, entrada a piscinas de cantera cubierta y de verano. Piscina по-іспанськи перекладається як басейн, але вимовляється як la piscina. La – це артикль. І артикль la відповідає за жіночий рід, тобто басейн жіночого роду. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося вивчати іспанські слова. Я буду підготовлювати до кожного ролику якісь цікаві іспанські вирази. Окрема вподобайка за український контент. Давайте разом розвивати український YouTube. Тож чекаю вподобайку, коментар і підписку, якщо ви вперше на каналі. Але найголовніше – це підтримувати наші Збройні Сили України. Тому закликаю усіх і кожного, допомагаємо Збройним силам України. А ми пішли. Гей.
Стой. Проходи.
Баб.
Стой.
Сюди, сюди. Так, все, знайшли собі місце, де впасти. Ось тут під деревом. Тут така класна зелена зона. А ззаді басейни. Друзі, всім привіт! Віщаю вам із басейна. Це, звісно, круто. Там он видно, якщо не видно, там он плескаються мої діти. От, а зараз покажу трошки сам басейн і зроблю невеличкий огляд на нього. Ось так виглядає невеличкий басейн для дітей. Глибина басейна 35 сантиметрів, можливо, трошки більше, 40, не знаю. От, температура нормальна, купатись можна, діти купаються. Там от така зона відпочинку, люди стелять покривала і примощуються і відпочивають. От. Вся зона огороджена. Далі є ще один маленький басейн, теж там приблизно 35-40 см глибина. Там теж, вон, як видно, є діти. Навколо нього звідси погано видно, але зараз покажу. Он люди відпочивають усі. Ей! Софі! Є така велика зелена зона. О, там теж усі відпочиваючі, і вони потім йдуть або просто відпочивають там, або йдуть на інші басейни. Наприклад, є басейн, я б назвав би його для підлітків. Тут від 1,30 м глибина до, здається, 1,80 м. Можу помилятися. Ось так це все виглядає. Діти купаються, задоволені. Так, тут на середині 1,50 м. І в кінці бачу 1,70 м глибина. Досить комфортно.
Також є тут наглядачі, які спостерігають за порядком і в разі чого викликають або поліцію, або, якщо можливо розібратися самим, то розбираються самі. І ось тут у нас великий басейн, тут він теж глибокий, до 2 метрів 10 сантиметрів. І починається глибина від, здається, метру. Приблизно так. Тут вже більше басейн для дорослих. Люди купаються, загорають, відпочивають, насолоджуються життям. Так, зараз пройдемося до кафешки, покажу, що там. А тут, до речі, теж така зелена зона. Ось тут кафешка, тут морозиво, пиво, соки, вода, снекова всяка продукція. І недорого. Майже ціни такі самі, як і в магазині. Так, ну можливо, ще цікаво, скільки ж вартість до басейну. Значить, дитячий білет стоїть 2,60 євро і 4,50 коштує дорослий. Хочу ще відмітити, що дуже-дуже приємно по такій плиточці ходити. Басейн.
А еще мне нравится тут, что много зелени.
Що много що?
Зелени. Ка-ка-ка.
Давай.
Я тебя прыгну. Мне что тут нравится. А где ты